Добрий ранок, хлопчики та дівчатка. Прийшла весна. На вулиці співають пташки, світить сонечко, природа просипається. А це означає, що ви стали доросліші і вже скоро вам йти до школи. Тож давайте далі продовжимо знайомитися з буквами.
Малята, давайте спочатку згадаємо, з якою літерою ми познайомились на попередньому занятті. Так, діти, з літерою Н. Який звук вона позначає? Твердий приголосний Н та м'який приголосний Н. Давайте назвемо слова з твердими та м'яким приголосним Н та Н та визначимо місце його в слові. Перше слово носоріг. Це слово починається на звук Н. Отже, він твердий. Друге слово ніч. Перший звук Н. М'який. Третє слово малина. Де знаходиться звук Н? В середині слова. Він твердий. Слово тінь. Де знаходиться звук Н? В кінці. Він м'який. Лимон. Звук Н в кінці слова. Він твердий. Вишня. Звук Н в середині слова, і він м'який. Молодці, діти. А зараз послухайте загадку. Я білий, справа не важка, мене зробити з молока. Що це, діти? Так, сир. Скільки звуків в цьому слові? Давайте їх назвемо. С, И, Р. Добре. Давайте зробимо звуковий аналіз слова сир. Перший звук С. Який він? Приголосний твердий. Позначаємо рисочкою. Другий звук И. Голосний. Позначаємо кружечком. Третій звук Р. Приголосний твердий. Позначаємо рисочкою. Послухайте наступну загадку. Добули її з води, білосніжною, твердою. Знову кинули туди, вмить зробилася водою. Що це, діти? Так, це сіль.
Давайте зробимо звуковий аналіз цього слова. Сіль. Скільки звуків? С, І, Л. Три звуки. Перший звук в цьому слові С. Який він, діти? Приголосний, м'який. Позначаємо двома рисочками. Другий звук І. Голосний. Позначаємо кружечком. І третій звук Л. Який він, діти? Приголосний, м'який. Позначаємо двома рисочками. Малята, пропоную вам порівняти ці два слова. Сир, сіль. Скільки складів у кожному слові? Один. Який перший звук у слові сир? С. Приголосний, твердий. А у слові сіль С. Приголосний, м'який. Давайте ще раз промовимо цей звук С. Діти, подивіться уважно на екран. Знайдіть малюнки, назви яких починаються на звук С. Синиця, сонце, слон, свиня, сорока, сосна, собака, стілець, сир, свічка, стіл. Молодці, діти! А зараз знайдіть слова, де звук С всередині слова. Лисиця, тістечко, гуска. Добре. І знайдіть малюнки, назви яких закінчуються на звук С. Ананас, абрикос. Молодці, діти! Ідемо далі. Діти, перед вами незвичайна квітка. Вона хоче, щоб ми придумали слова на кожну пелюсточку певної категорії, які починаються на звук С. Перша пелюсточка. Необхідно придумати слово ягода, яке починається на звук С. Придумали? Суниця. На другу пелюсточку необхідно придумати пташку, яка починається на звук С. Синиця. На третю пелюсточку рибу, яка починається на звук С.
Сом. На наступну пелюсточку необхідно придумати природне явище, яке починається на звук С. Сніг. На четверту тварину слон. І на п'яту дерево, яке починається на звук С. Сосна. Молодці, діти! Послухайте, будь ласка, віршик. Місяць хвалиться з небес. Я віднині буква С. Усміхнулись сови й слон. Місяцю наснився сон. Діти, ви, певно, помітили, що ми сьогодні дуже багато говоримо слів зі звуком С та С. Тож і букву ми з вами будемо вивчати С. Буква С, як місяць в небі, як маленький серпик в полі, як окраєць хліба теплий, кавуна шматок солодкий. Розгляньте букву С уважно. На що вона схожа? Пофантазуйте та розкажіть своїм батькам. Буква С може позначати звук С і С. С твердий приголосний, С м'який приголосний. А зараз, дітки, я пропоную вам почитати. Нас, вус, рис, сік, сом, суп. Молодці, малята, гарно впорались. В наступному завданні я пропоную вам утворити слова за допомогою складів. Додайте до складу сла склад ва. Що у нас вийде? Яке слово? Слава. Додайте до складу со склад ва. Що у нас вийде? Сова. Додайте до складу сло склад ни. Яке слово в нас вийде? Слони. Молодці, малята. Послухайте віршика. Спить старий сердитий сом. Сниться йому сьомий сон. Сонце пестить поплавок, сом сопе на весь ставок. Діти, який звук в цьому віршику зустрічається найчастіше? Звук С. Давайте ще раз прочитаємо цей віршик разом.
А ви при бажанні вивчите його на пам'ять. Спить старий сердитий сом, сниться йому сьомий сон. Сонце пестить поплавок, сом сопе на весь ставок. Молодці, малята! Діти, давайте згадаємо, яку ж букву ми сьогодні з вами вивчили. Букву С. А я вам дякую за роботу. Говорю до побачення, до нових зустрічей!